Всіх вітаю на своєму каналі, дякую, що завітали. Продовжую я попередній влог, ми повернулися із села. І якщо ви бачили декілька попередніх моїх відео, то ви вже знаєте, що в нас зламався бойлер. Думали, що його можна поремонтувати, але, на жаль, ні. Йому вже більше десяти років і, коротше, <laughs> він своє відпрацював. Поремонтувати його неможливо, там щось таке зламало, що заміни не підлягає, і нам довелося купити новий. Приїхав чоловіковий брат, привіз нас заодно із села додому. Пригощала хлопців я піцею, <laughs> сходила в піцерію, яка біля нас нещодавно відкрилася, і кавою. Поки стікав попередній бойлер, бо він постійно щось піднабирав воду, навіть з перекритим краном. І, коротше кажучи, купила я новий бойлер. Якщо чесно, не планувала я робити таку витрату, але довелося. Брала самий найдешевший за чотири тисячі п'ятсот. Він йшов без кабелю живлення, але ми перекрутили зі старого бойлера його, тому бойлер був такий дешевий і шнуром був би дорожчий.
Поки ми були в селі, мені приїхало декілька посилочок, і одна з них це від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Я неодноразово вам рекомендувала їхню каву, особливо лінійку Тафлер, і буду продовжувати рекомендувати, тому що це найкраща кава, яку взагалі можна собі уявити. Я кожного разу беру різні смаки, але є в мене все рівно улюбленці. Якщо ви активно дивитесь <laughs> мій канал, не пропускайте жодного відео, то ви бачили вже саме ось цей смак. Це кава сухої обробки з ароматом ванілі, шоколаду та нотами фруктів. Дуже смачна, вона не дуже гірка і не кисла. Мені подобається. Далі взяла ось таку, це кава також сухої обробки з ароматом родзинок і випічки. Ще в мене тут Ріо. Тут два сорти арабіки з Центральної Америки та Африки. Дуже, дуже-дуже смачна кава. І в мене практично вони однакові. Йде кислинка два, гірчинка два. Ну, ось в цій іде гірчинка три, але вони дуже-дуже смачні. Упакування дуже зручне. Хто не бачив, тут відриваєте і можна в цьому пакетику зберігати каву до тих пір, поки ви її не вип'єте. Я зазвичай каву пересипаю в баночки. І, до речі, вирішила цього разу взяти ось таку новиночку. Не бачила чомусь раніше, можливо, новинка, можливо, ні. Але це Milk Rush.
Це саме кава під молоко. Розроблена якась спеціальна кава для кави з молоком. Я дуже люблю каву з молоком, в мене є кавоварка ріжкова. І помел я, до речі, беру завжди під ріжкову кавоварку. Там дуже зручно, що помел у них безкоштовний під ваші потреби і безкоштовна доставка, якщо замовлення більше, ніж триста п'ятдесят гривень. Дуже зручно. Я виписую собі в поштомат ближче додому, прийшла, забрала і насолоджуюся новою кавуською. І ще взяла ось такі батончики на пробу. Це в них також щось новесеньке. Будемо з вами куштувати. Давайте один відкриємо. У мене якраз хлопці повставали, поспали. Дивіться, як він виглядає. М-м-м, це дуже смачно. М-м, і шоколад такий відчувається, що натуральний-натуральний. Це новиночка в них. Я завжди люблю тестувати на собі різні новиночки. Ну, ось цей смачний.
За моїм промокодом мама чотири ви можете отримати п'ятнадцять відсотків знижки на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Користуйтесь промокодиком і замовляйте каву від українського виробника двадцять п'ять Coffee Roasters. Посилання та промокодик я вам залишу в описі під відео.
Щоб діти максимально не заважали вішати новий бойлер, дістала їм новеньку іграшку. Ну як новеньку, це іграшка із Тіктока, я купила її на прямій трансляції, це секонд-хенд, але дуже-дуже крутий будиночок і коштує він новий за кордоном досить так дорого. Тут є чотири двері, четверо дверей, вірніше, чотири дзвіночка, вони дійсно натискаються і дзвонять. І всередині за дверима є комірки. До кожних дверей є ключик, це дуже класна іграшка. Ну, моїм зайшла, вони досі з нею носяться, вже пройшло декілька днів. Я, до речі, коли купую якісь іграшки, то відразу всі не видаю, ховаю на шафу, і потім, коли мені треба момент озвучити відео, попрацювати або зробити якусь роботу по дому, і мені треба чимось відволікти дітей, то я видаю їм нові іграшки. Вони в захваті були просто від цього будиночка. Вова навіть в перший день ліг з ним спати. Дуже <laughs> було це кумедно. Ну, а тим часом в нас вже вішається новенький бойлер. На місце старого не змогли повісити, бо там кріплення не підходило. То бігали, ще купляли сверло, шукали шуруповерта. Ось, і навіть одну трубу, одного шланга не зуміли відкрутити після чоловіка.
Ну що ж, бойлер працює, в нас вже є тепленька водичка. Замінили тільки одного тут шланга, хотіли іншого, але не відкрутили. Мене чоловік так його закрутив, що взагалі. Ну, але саме основне це бойлер, бойлер. Можете нас привітати. У нас є гаряча вода.
Не повірите, який це кайф прийняти душ. Душ. Звичайний душ. Не митися з миски черпачком поливати, а просто прийняти душ в своє задоволення. Знаєте, ми починаємо цінити тоді, коли втрачаємо. Втрачаємо ось цей, е, ось цю зручність, ось цей комфорт, який ми маємо. І кожного дня, коли ми маємо ось світло, опалення, воду, ми до цього настільки звикаємо, що не цінимо, коли ми щось із цього всього втрачаємо. Ось гаряча вода – це взагалі. Ой, що ще хочу сказати? Писали мені в телеграмі, що е, чого в нас немає централізованої гарячої води, бо в нас її взагалі ніколи не було. В маленьких містах не існує централізованої гарячої води. Знаєте, чому є в великих містах гаряча вода централізована? Тому що якщо кожна квартира поставить бойлер, то електрика не витримає. А в таких височезних будинках, таких як в Києві, я думаю, що і у Львові, якщо кожна квартира поставить собі бойлера, то електрика не витримає просто. Бо в них і так плитки електро, багато що електро, якщо ще додати кожній квартирі по бойлеру, то буде взагалі. Тому у них є централізована гаряча вода, у нас її немає, у нас її ніколи не було. Я за своє життя не пам'ятаю взагалі жодного разу, що в нас, ну, десь в когось була централізована гаряча вода. Тому ось так. Ми всі в маленьких містах виживаємо ось так.
У нас новий день, я сьогодні зібралася. Хотілося б, звісно, відпочити, але я прекрасно зрозуміла, що в мене е, в морозилці немає ніяких напівфабрикатів. Без них просто не можемо ми жити. І треба їх готувати. Будемо вмикати сьогодні морозилку, покажу вам, що купила. Затарилася, дай Боже. Занесла пів дороги до маршрутки, встала, відпочиваю, бо руки болять скажено. Е, закупила багато що. Взяла м'ясо, взяла овочі деякі. Коротше, <laughs> буде розпаковочка невеличка. Будемо робити напівфабрикати. Ось такі у мене тут сумки, плюс на плечах рюкзак. Ну так, важкенько скажу. Тут і мамі фарш взяла. Коротше, покажу вдома.
До речі, у місті якось більш все зеленіше, ніж у селі. Таке відчуття, що я вічність в місті не була. Так, віддаю дітям пирога з вишневою начинкою. Купила. Тут їх раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, типу, як п'ять пиріжечків, сорок гривень. Що ж, давайте розпаковка. Тут в нас куряче філе, три штучки, трохи більше кілограма. Я не пам'ятаю, наскільки трохи більше. По двісті п'ять, здається, за кілограм. Щось типу того. Четвертина. Це гомілка із бедром по дев'яносто вісім за кілограм. Я сьогодні в курочку не ходила, бо я ще до курочки навантажилась, тому все в мене із одного магазинчику на малому базарчику і ситого кабанчика. То це ціни на сьогоднішній день, у нас п'ятниця. Я не пам'ятаю, яке число, підпишу, можливо. А, так, ще ситий кабанчик. Фарш моїй мамі. А, далі фарш нам на котлети. Можливо, ще зроблю млинці із фаршем. А в заморозку дуже в мене діти таке люблять. А, ковбаса молочна, здається, казкова, я, я не пам'ятаю. Ну, але це а, хочу готувати піцу. Піца буде двох видів. Я хочу ось ці а, четвертини запекти, використати на піцу. І дещо піде ще з ковбаски. Ну, таке, два види буде. Далі у мене тут чотири кілограма курячих крил. Двохфалангові, сто п'ять гривень за кілограм. Боже, крила такі дорогі. Я взагалі в шоці. І ось це все плюс пиріг вийшло мені на півтори тисячі гривень. Ціни, звісно, дай Боже. На базарі купила така, знаєте, не мега свіжа капуста по п'ятдесят, така свіжіша, гарненька, по п'ятдесят вісім. Мені різниці в капусті <laughs> немає. Тому я взяла дешевшу по п'ятдесят. Те саме в нас тут з помідорами, огірками, о, і редискою. А, редиска п'ятдесят гривень, огірочки по шістдесят. Вони такі, знаєте, ну, видно, що водички їм не вистачає. І помідори по вісімдесят п'ять. Є в нас помідори по сто п'ятдесят, є в нас огірки по дев'яносто п'ять. А, є різні ціни, але я шукаю завжди саме-саме найдешевше. Якби я не шукала, то не знаю, <laughs> напевно, нічого б ми не їли. Так, що тут взяла? А, ще по овочах. Тут дві морквинки і бурячок. Ось це овочі двісті гривень. Так, ще в нас Тут свинина. Це із магазинчику на малому базарчику. Я дуже люблю вушка. Свинячі, знаю, що в мене є тут на каналі брезгливі люди, які кажуть, фу-фу-фу, як можна їсти вуха свинячі. Я їх просто обожнюю. В кожного просто свої смаки. У нас, коли з чоловіком разом є, то завжди беремо вуха, готуємо. А я загалом навіть сирим люблю помочувати в сільку, це смачно. І не кажіть, що ні. А ось ці залишки я хочу зварити типу холодця. Ну, напевно, буде все-таки холодець. Частину дам мамі з татом і частину з'їмо. А, так що на дві сім'ї нормально готувати. Бо чоловіка немає, не так багато ми того холодцю встигаємо з'їсти. А, тут у мене, боже, не вирізка, як то вона <laughs> називається? Шинка, не шинка, шинка. Шинка без кісточки. Тут так трошечки салка. Хочу взагалі з цього, не знаю, чи точно буде те, що хочу, але саме найпростіше було би це все нарізати таким кубиком, знаєте, і заморозити на якийсь плов, на щось таке зробити, якусь таку заготовку, бо в основному ми їмо курку і, чесно, хочеться іноді і ось такого. То я, напевно, все ж таки це поріжу, зніму шкірку, наріжу, поділимо на пакетики, і буде в нас якийсь плов, можливо, гречка з м'ясом, коли-неколи, ну, щось таке придумається. І останнє, що я взяла, це підчеревина. Взагалі, підчеревина – це непоганий варіант, якщо ви готуєте для себе. Це, звісно, не бочок, але тут також є багато м'яса. І ми з чоловіком завжди брали, таке полюбляли у неділю піти, знаєте, купити підчеревини, насмажити це все з цибулькою, з чесничком. Це дуже-дуже смачно. Тому ось така в мене закупочка. Ще, а, зараз ще покажу дещо в Аврорі купила. В Аврорі побачила сушений чесник, взяла дві баночки, бо в нас його завжди багато йде. І мені взагалі в будинок треба буде, але це вже буде потім. Ну, можливо, залишиться тут, то потім заберу одну баночку в будинок. Бусі взяла е, корм. Все, все не наважуюсь, не можу обрати, що замовити. Давали мені е, постачальника по корму <laughs> котячого собачого, де можна вигідно прикупити.
Ось, але там величезні упаковки, пам'ятаєте, якось бусі брала. І я не можу приділитися, що мені там їй обрати, тому взяла поки ось такий корм, досить непогано вона його їсть. І е, ще в нас тут рукавички для садових робіт. Восьмий розмір, не знаю, чи буде мій, бо всі ось такі кольорові якісь гарненькі рукавички, тут вони йдуть прорезинені, всі е, йдуть восьмого розміру. Е, іде десятий розмір, щось таке, знаєте, однотонне, а ось таке в квіточки, то іде тільки восьмий розмір. Ну, не знаю, в мене, в мене пальці <laughs> якби довгі, то не знаю, чи буде. У мене тонкі пальці й довгі. Не, ну, довга в мене рука, не знаю. Підійдуть, не підійдуть, потім якось у відео з вами поділюся. Напевно, вже у наступному відео покажу, що готувала із цієї всієї закупки, бо мені ще треба змонтувати попереднє відео, ви чекаєте, вже давно не було. І, коротше, <laughs> треба монтувати, треба помити дітей. До речі, хотіла сьогодні обігрівача дуйчика купити. По магазинах тільки одна та сама модель, по одній штуці в наявності, нічого немає. І, ви знаєте, чесно кажучи, в інтернеті, по-перше, в два рази дешевше, тобто за ту ціну того дуйчика можна купити два. А тут у нас, ну, ціни просто космос, і я так подивилася, що, напевно, купувати не буду тут, а візьму потім, якщо що, замовлю в інтернеті, якщо ще буде так дуже холодно тиждень-два, бо не хочеться лишні кошти витрачати, ще мене чекає стяжка, заливка. Сподіваюсь, війти в той бюджет, який ми обговорювали, бо там все в залежності від того, скільки піде матеріалу. Тобто є певна ціна за фінішну стяжку і відштовхуючись від квадратних метрів, скільки там пішло матеріалів, там і платиться. Ну, побачимо. Будемо сподіватися, що я війду в ту суму. Десь у наступних відео будемо з вами спостерігати цей весь прекрасний процес. На цьому хочу подякувати кожному за вашу колосальну підтримку, за ваші вподобайки. Якщо вам сподобалось дане відео, поставте вподобаєчку, підписуйтесь на мій канал, мені буде також дуже приємно. І зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!